Із ним прощались тисячі людей. Спочатку церемонія пройшла у Луцьку, де жив Ігор Єремєєв. В останню путь покійного прийшли провести як пересічні лучани, так і столичні друзі політики.
Він любив ризик, він вмів бороти свій страх, вмів ризикувати. Дуже жаль.
Подивіться, сюди ніхто нікого не зганяв. Тому я думаю, що у Бога свої плани.
Яким би він не був, кажуть люди, але Ігоря Єремєєва вони цінуватимуть за його вчинки, коли Україні стало важко через зовнішню агресію.
Серед нашого політикуму є люди, які не, не, не є патріотами, а він, в всякому разі, був патріотом і нашого Волинського краю, і України. Це однозначно.
Про те, що він робив довго, можуть розповідати волонтери, які з Ігорем Єремєєвим співпрацювали безпосередньо.
Для мене Ігор Миронович був, перш за все, меценатом і благодійником, завдяки якому багато хлопців, поранених в АТО, майданівців, стали на ноги. Сотні людей повернулися волинян з полону. Ця людина завжди брала трубку від матерів, які потрапили в біду. І Волині Україна багато сьогодні втратила.
Військові, які на собі відчули його допомогу, в один голос заявляють.
Хороша людина, да і все, ну, що сказано. На жаль, що Бог забирає кращих, а оставляє тих, що оставляє.
Приїхав віддати шану покійному і екс-очільник Рівненщини Василь Берташ. Каже, з Ігорем Єремєєвим вони були у хороших стосунках.
Люди, які вихідці із Рівенщини, вони завжди спілкуються, підтримують один одного. І так і ми. І коли я працював і в бізнесі, і в обласній державній адміністрації, ми завжди спілкувалися, підтримували один одного. І я ще раз скажу, що це людина з великої букви, яка зробила багато добрих справ для всієї України.
Крім свого округу на Волині, розповідають в Острожці, що на Млинівщині, зробив чимало Ігор Єремєєв і для них.
Ще лікарні мав кришу перекрити, вікна повністю зробив лікарні. Так, так, дбав про село, дуже допомагав. І хто з людей звертався до нього, так само допомагав, не відказував.
Поховали Ігоря Єремєєва на цвинтарі в Острожці поруч із могилою батька. У нього залишилась вдова та двоє дітей, а у рідному селі ще й старенька матір. Іван Марчук, Валентина Романюк та Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».